Готуємо надзвичайно ситну і соковиту полуничну галету. Беремо двісті грамів борошна і натираємо туди вісімдесят грамів замороженого масла, додаємо сіль і цукрову пудру, перемішуємо. Вливаємо туди жовток та холодну воду. Все добре замішуємо. Тісто готове, тепер воно має настоятися, тому перекладаю його в посудину, накриваю вощанкою та відправляю в холодильник на годину. Вощанки – це екологічна альтернатива харчовій плівці, яка дозволяє продуктам довше та краще зберігатися. Мій набір вощанок із магазину «Бджілка Лойя». До речі, до тридцять першого травня з нагоди дня народження бренду до кожного замовлення буде додаватися вощанка розміром двадцять на двадцять сантиметрів у подарунок. А тридцять першого травня серед своїх замовників бджілка Лоя розіграє три екобокси. Поки тісто в холодильнику, готуємо начинку. Сир перетираю через сито, додаю кукурудзяний крохмаль, цукрову пудру, сметану та яйце. Перемішую. Помиту полуницю нарізаю ось такими шматочками. Охолоджене тісто розкачуємо у коло і відрізаємо нерівності по краях. Викладаємо сирну начинку, залишаючи по три-чотири вільні сантиметри по боках. Далі викладаємо полуницю, загортаємо краї тіста, посипаємо нашу галету сумішшю крохмалю та пудри, змащуємо краї яйцем. Відправляємо галету випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять хвилин. Галета готова!